Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої хлопчики і дівчатка! Ми продовжуємо з вами вивчати транспорт. Діти, а що відноситься до транспорта? Так, ми з вами зараз повторимо. Петрик і Наталочка теж готові піти з нами на вулицю, що ж їзде по дорогах нашого міста. Мабуть, точно ви їздили на тролейбусі. Давайте скажемо, що це у нас? Тролейбус, молодці. А ще у нас їздять ось такі. Це що? Трамвай. Давайте разом скажемо. Трамвай, молодці. Також ви пересувалися автобусом. Разом скажемо автобус. Діти, автобуси є різні. Подивіться, а хто водить автобус? Водить автобус водій. Скажемо, водій. Молодці. Діти, подивіться, які гарні, різноманітні у нас є автомобілі. А як їх точніше можна назвати? Здогадалися? Я вам допоможу. Легкові автомобілі. А тепер разом легкові автомобілі. Діти, а навіщо транспорт людині? Як ви думаєте, що робить транспорт? Догадалися? Так, перевозить людей. А куди їздять люди? Куди? На роботу, відпочивати, до крамниць. Молодці. А хто керує в легковому автомобілі? Так, у деяких можуть керувати тато або мама. І куди ви їздите? Теж їдете куди? До крамниці, на відпочинок, на дачу. Молодці! Діти, а тепер скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, який транспорт є в нашому місті? Так, ми вже повторили, що є тролейбуси, трамваї і автобуси. Це можна сказати, що це і міський транспорт, тому що вони їдуть у місті. А тепер ми скажемо, давайте разом з вами. Місцевий транспорт. Разом. Місцевий транспорт. Молодці.
Тепер я хочу з вами, давайте опишемо якийсь легковий автомобіль. Ну, я пропоную ось такий яскравий. Як ми скажемо, це легковий автомобіль. За мною це легковий автомобіль. Молодці. Він зеленого кольору. Разом. Він зеленого кольору. Що він може? На ньому можна їхати по дорозі. Разом на ньому можна їхати по дорозі. Тепер, діти, попросіть дорослих поставити на паузу і опишете червоний автомобіль. Дітки, що ми сьогодні з вами навчились? Так, мені і Петрик, і Наталочка говорять, що ми навчились говорити на вс-, на всі машини, що це транспорт. Молодці. Але є транспорт, який перевозить людей, а є транспорт, який перевозить вантажі. Ми з вами про вантажі поговоримо потім іще. А сьогодні давайте скажемо, що є тролейбус, ще трамвай та автобус, де перевозять багато людей. Вони їздять по місту і називаємо як місцевий транспорт. Молодці. А легковий транспорт уже говорить про себе, він ніби легкий, тобто перевозить тільки родину. Діти, ми сьогодні гарно попрацювали. Я вважаю, що ви всі повторювали за мною, так як Петрик і Наталочка. І обов'язково опишете транспорт той, що у вас, можливо, дома є, а можливо, той, що в мене на малюночку, червоний легковий автомобіль. До наступної зустрічі. До побачення!